За мною дворяд шикуйсь. До правого рівняй. Струнко. Ходом руш. На місці. Стій. Ліворуч. До правого рівняйсь. Струнко. Наша назва.
Соколи свободи!
Наше гасло.
Захищаємо свободу високим польотом і вірністю нашого серця!
До середини глянь.
Пане суддя, рій «Соколи свободи» до участі в конкурсі поряд готовий. Ройова Матвієнко Дар'я.
По. Чинь. Рій. Розхід. Рій. Збірка. В одну лаву шикуйсь. До правого рівняйсь. Струнко. По. Чинь. Рій. Ліворуч. Ліворуч. Обернись. Праворуч. Праворуч. Обернись. До правого рівняйсь. Струнко. По. Чинь. Рій. До двох відлічив.
Перший. Другий.
Перша. Друга. Друга. Відлік завершено.
Дволаву шикуйсь. Вправо зімкнись. До правого рівняйсь. Струнко. По. Чинь. Рій. Вліво розімкнись. В одну лаву шикуйсь. До правого рівняйсь. Струнко. По. Чинь. Рій. До правого рівняйсь. Струнко. На місці ходом руш. Рій. Стій. До правого рівняйсь. Струнко. По. Чинь. В дволаву шикуйсь. Праворуч. Зімкнись.
До правого рівняйсь. Струнко. Ходом руш. Праве плече вперед. Струнко. Право глянь. Ай!
Зродились ми з великої години, з пожеж війни і полум'я вогнів. Плекав нас біль за долю України, зростив нас гнів і лють на ворогів. Плекав нас біль за долю України, зростив нас гнів і лють на ворогів.